Доброго дня всім жителям Майнкрафту! Сьогодні на нас наближається атомний дощ, так що всі ховайтеся та будуйте собі бункери. Ну а тепер перейдемо до більш важливих новин. Самка бегемота народила шимпанзе.
Так, стоп, я щось не зрозумів. Як? А, друзі, ви вже тут. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Кінаш. І ви чули, що на нас наближається атомний дощ. І я навіть не знаю, скоріше все, нам потрібно зараз добувати. Ой, кажу, добувати. Треба зробити бункер. Тому, напевно, що я йду за речами і будемо його робити. Але перед цим я йду, скажу всім жителям, щоб вони також будували свій бункер. Так, я вже вийшов на вулицю і взяв речі. Так, селян, дивись, привіт. Коротше, селян, дивись, на нас наближається дощ із атомів. Так, прикинь, так що йди зараз повідом це всім селянам, окей?
Так, Кіноше, зрозумів, я вже біжу це робити.
Добре, а я побіг будувати свій бункер. Так, друзі, давайте побудуємо його десь тут. Викопаємо ямку таку. Я щось, чесно кажучи, чуть-чуть боюся. Ну, дивіться, я такий великий бункер не буду робити, бо нема часу. Дощ передають цей приблизно десь за годинку 40 хвилин, а в мене часу обмаль, тому зараз потрібно зробити такий крутезний достатньо бункер, невеликий, але щоб, ну, типу, він був, щоб ми його могли добре використати. Так що давайте, дивіться, я зараз зроблю стіни з такого бетону. Це бронірований бетон, він такий достатньо твердий і він нам підійде. А от вже дах і підлогу я зроблю з залізних блоків, тому що вони ще твердіші, і щоб воно було укріплення, і щоб якщо дощ навіть попав і проїв землю, щоб він не зміг проїсти залізо. Друзі, як ви думаєте, ми зможемо вижити? Бо я ще, чесно кажучи, чуть-чуть боюся. Не знаю, чи витримає мій бункер, бо в мене не було аж таких сильно прям крутезних там якогось бедроку, обсидіану, у мене не було. І я мушу робити з заліза і з бетона. Так що робимо вже підлогу, давайте поставимо смолоскип, бо дуже темно і чуть-чуть неприємно дивитися. Так, потрібно поставити це. Друзі, як ви думаєте, що буде? Бо я вообще, ну, у мене такого не було ніколи в Майнкрафті. Ну тому давайте ставимо лайки, аби ми вижили. Тому, ну, це дуже важливо, бо я не знаю, ну що взагалі буде. До речі, напишіть в коментах, якщо ви хочете, щоб я знімав на комп'ютері, тобто на ноутбуці. Блін, у нас тут таке, на жаль, недорозуміннячко сталося, бо я побудувався біля гравію. Ну, на жаль, тоді буде чуть-чуть це погано, ну але нічого. Так, друзі, я вже тут все повністю зробила. Давайте зробимо нам інтер'єрчик такий крутезний. Поставимо дві пічечки, верстак. І поставимо програвач, щоб ми собі могли послухати музику, якщо нам прям буде дуже нудно. Тому давайте також ще поставимо книжкові полиці. Якщо ще аж буде нудно, хоча я читати ненавиджу, але я зможу почитати, якщо буде прям дуже нудно. Так, ну вроді би немає ніяких хмар, якось дивно, чесно кажучи, друзі.
А ось селян, давайте в нього запитаємося, що він всім сказав. Селян! Агов, ти всім вже сказав, що наближається дощ?
Так, Кінаш, я всім сказав, і ми вже побудували дуже крутий бункер.
Молодці селяни, ну добре, я пішов брати ще речі і йду. Па-па. Так, друзі, ось забираємо ноутбук. Так, все, ми забрали ноут і, ну, дивно, сонце світить. Я, до речі, знаєте, що я поставив за кадром, я поставив нам камери, щоб ми, якщо щось, могли подивитися, що там на вулиці твориться. Я надіюсь, звичайно, це не буде аж такий сильний дощ, що їх роз'їсть. Так, мені селяни дали аж 64 кнопок і одну дверку, тому давайте поставимо цю дверку. Все є. І поставимо ще сюди кнопку. Добре. <coughs> Вибачте, друзі, я так зрозумів, це вже це ядерне зробить мені на <coughs> голосові зв'язки кашель, і я починаю кашляти. Тому давайте поставимо тут залізні блоки. Я забув люк. Блін, ну, на жаль, цей буде чуть-чуть у нас таке погано. І зараз будемо підключатися. Тут десь якраз через 3-4 хвилини має починатись дощ. Все, я підключаюсь до камер і давайте будемо дивитися, що там взагалі таке, так? Все, я підключився. Так, друзі, вже пройшло достатньо багато, десь 3-4 години. Мені тут вже було дуже скучно, але я подивився якийсь фільм, послухав музику, почитав якісь книжечки, тому давайте вже будемо виходити, дивитися, що там на нас назовні. Так. Та йо-моє, <laughs> я ще люк не можу відкрити. Та це капець. 4 чи навіть вже 5, десь 5-6 років грав в Майнкрафт. <laughs> Я не можу з люка вийти. Круто. Це капець, друзі, звичайно. Зі мною просто якісь приколи. Що тут? Тут у нас вогонь якийсь ТНТ. Що тут ТНТ стоїть? Здоров, селян! А, йо-моє, я. Ну що, друзі, а ви були на каналі Кінаш, ми зараз з селянами будемо швидко викликати пожежних, щоб вони тут все гасили. Ну а з вами був я, як завжди, ну і всім па-па, до нових зустрічей!